Всім привіт, всім привіт, друзі, всім доброго раночку. Бажаю, щоб він у всіх був добрих, не дивлячись ні на які обставини. А у нас, от бачите, яка погода, ідуть дощі, але мій, моя орхідейка все-таки викинула носика такого. Перевели годинник, дні коротші, йдуть дощі, темно, але що поробиш? Життя продовжується, треба пристосовуватися. Ось продовжую збирати посилочку для сестри. Буду монтувати відео сьогодні вам. І що я хочу показати вам, що е, рекомендують пити, щоб не було осінньої цієї депресії, коли йдуть дощі, коли дні короткі, коли годинник переводять, і організму дуже важко пристосуватися. Ось я п'ю вітамін Д три, кажуть, що його треба пити з вітаміном К два. А ми вже починаємо отримувати маленькі подаруночки до Сінтеркласа. Бачите, така упаковочка, це шапка Сінтеркласа, по-українськи Святий Миколай. І в Нідерландах спеціальні солодощі до Дня Святого Миколая Сінтеркласа їхнього. Ось такі кройднотини, такі маленькі печивка, я вже про них розповідала вам. Пуговки, які помічники Сінтеркласа роздають діткам, коли Сінтерклас припливає на своєму човні і в Нідерланди, і він ем, запливає в різні містечка, села на човні, буває, приїжджає на такій спеціальній машині, і е, його помічники а, роздають діткам ось такі солодощі. Пеперноти, крайднотини називаються, а є ще пепернотини. Так, і ще один у нас такий подаруночок до Сінтеркласа. Ось такий шоколад. Бачите, буквочка С – це Сінтерклас. Це молочний шоколад із спекуласом. Спекулас – це такі солодощі. У Нідерландах таке печивко смачне. І ось спеціально виготовляють такий шоколад з цим печивком. Це самий, е, вважається, кращий шоколад в Нідерландах, Тоніс, і він не просто шоколад, він має свою історію. Ми розкриємо з Ніком і розкажемо історію про цей шоколад. Історію, історія дуже цікава цього шоколаду. Так що залишайтеся, далі послухайте історію про цей шоколад.
На вулиці холодно, вітер, шторм закінчується, але вітер ще є поки що. <laughs> Мені треба йти. Куди я йду? Мені, е, мене пригостили вареною картоплею і вареною морквою. Я почистила, порізала. Так хочу вінігрет. До цього відео показувала, що купила капусту кислу. Їду за буряком і квасолею. Ви знаєте, радуєшся свіже приготованим продуктам. Картопельку тільки зварили, морквочку тільки зварили, нам передали. Нашої ж кухні немає, хто не знає, ми на локації, нас годують. Нам дають м'ясні продукти, і курку, і яловичину, і свинину, але і рибу дають, і смажену рибу дають, дають рибу червону філе смажену, але все одно вона, от знаєте, заморожена, потім розморожена, і в неї зовсім інший смак. Тому радіємо ось таким натуральним простим продуктам. Приготувала і вінегрет з тієї картоплі, що і морквочки, що мені передали, і олів'є. Теж захотілося. Думаю, ну я розділю ту картоплю, ту морквочку варену, а всі інші інгредієнти купили. І ось таке у нас ще вийшло і олів'є. Е, їли на сніданок, а на обід уже будемо їсти вінегрет. Смакота вийшла неймовірна. Ну, олів'є є олів'є, що там говорити.
Так, відкриваємо з вами шоколад. Це у нас з чим? З спекуласом. Ось дивіться, шоколадку ми з вами потім відкриємо. А тут така от цікава інформація є про цей шоколад. І зараз ми з вами зачитаємо цю інформацію. Дуже цікаво. Так, і що ми читаємо? А, тут є інформація, що наразі на какао-плантаціях в Західній Африці існує нелегальна праця. один мільйон п'ятсот шістдесят тисяч дітей працюють на какао-плантаціях у Гані та Кот-д'Івуарі. Компанія Тоніс хоче припинити експлуатацію какао, не лише какао в нашому шоколаді, а й усього шоколаду в всьому світі. Значить, вони показують власним прикладом, що виробництво шоколаду може бути різним за смаком, упаковкою та способом співпраці з фермерами, що вирощують какао. Ну ось, друзі, принцип той цього шоколаду, що компанія не закуповує неофіційне какао, а тільки у перевірених фірм. З цим вона хоче боротися з дитячим трудом, з дитячою експлуатацією на вирощуванні какао-бобів. Так, зараз ми коштуємо дуже гарний такий приклад. Так, і
Цікаве те, що цей шоколад, зараз ми з вами його відкриємо, він має таку незвичну форму, поділений не рівними частинками, як інші шоколади, а різними частинками. Ось бачите? І це говорить про те, що світ несправедливий, неоднаковий світ. От така символіка цього шоколаду. Так, а зараз ми будемо його куштувати. Це у нас з спекуласом. Ой! <laughs> Ось дивіться, він смачнющий, просто неймовірно, який не візьмеш. Шоколад з якою начинкою, багато різних начинок, але от з спекуласом ми пробуємо перший раз. Дуже смачний шоколад. Зараз Нік спробує і скаже нам, чи подобається йому шоколад цей з спекуласом. Ну, як тобі, Нік, цей шоколад? Смачно з спекуласом?
Смачний, але він такий самий, як з цим.
З чим? З креднотами?
Да.
Угу.
<laughs>
Ну, трошки відрізняється, але да, схожий. Ну, головне, що сам шоколад смачний, так?
Мгм.
Рекомендуєш?
Рекомендую. <laughs>
Рекомендуємо, <laughs> я теж. І ось така вже осінь в Нідерландах, подекуди з вітром, з дощем, подекуди з сонечком, але красива все одно, яскрава. Насолоджуйтесь, друзі, золотою осінню з Нідерландів під приємну музику. Гарного перегляду і всім дякую за підтримку, за вподобайки, за ваші коментарі теплі. І всім всього найкращого, а головне – миру, скорішого в нашій Україні.
І ось такий фонтанчик. So yeah, my day home.